Доброго дня, прополка кабаку. Після доща друга прополка, поки кабак не розложився. Зараз пройдеться міждуряддя. Виб'ється бур'ян той, що остався, та молодий, малий, який лізе після дощу. А потім сапочкою пройдеться, прорубається трохи рідше кабак, тому що дуже густо посіяв його цей рік, бо <laughs> прошлий рік гидко взійшов, цей рік я вирішив насіяти густіше. Потім проб'ю. Зараз пройду міждуряддя, потім проб'ється кабачок. Полоть міждуряддя буду мотоблоком. Перший раз була всі ножі на всю ширину, зараз буде трошки менший. Сняв я два ножа. Два ножа сняв. Зараз покажу, що осталося. Ставив один центральний ніж стрілу і два по краях. Трошки менша ширина, але краще я пройду два рази під одну сторону та під другу, щоб воно краще попололося. Потім покажу результат. Так, пройшов. Маленький бур'ян поперевертало, бачите, повигортало його. Койде великий може і не обминуло, ну сапою буде проріжуватися кабак і поправиться все. Ось так виглядять горіхи, які померзли. Перед дощем пройшовся я селітра, в мене було трішки тачечкою вдоль рядочків. Посипав, не знаю, допоможе, не допоможе. Зараз після дощу все покаже. Тепло пішло, будемо дивитися. Буду знімати, буду вас держати в курсі. Кому цікаво, ставте лайк. Ставлю відео там, де я на іншому городі працюю. Так що підтримайте підписочкою та лайком. Доброго дня всім.